Якщо і є на світі професійний фахівець, то це класний керівник. Він педагог, психолог, цілитель і вихователь в одній особі. Але головне, він справжнісінький друг, відданий і надійний. Спасибі вам за велике вміння помічати, слухати і почути, розуміти і направляти. І оскільки всі таланти у вас є, хочеться побажати, щоб вашому внутрішньому процесору вистачало швидкості виконувати не тільки заплановане, але і позапланове. Отож, чудового, класного керівника 7 А класу Бродівської загальної спеціалізованої школи номер 2 Янковську Ірину Семенівну щиро вітаємо із днем народження. Ваші учні бажають вам відсутності втоми і помилок в житті, присутності великого щастя і щирої любові, сімейного благополуччя і вдалої життєвої дороги, великих досягнень і успішної діяльності, поваги і взаєморозуміння з учнями, радісного настрою і оптимізму. Батьки 7 А класу щасливі, що поряд з їхніми дітьми є наставник, справжній учитель з великої літери. Що саме ви допомагаєте їм дорослішати, шліфувати їх особисті якості. Ми вдячні вам за любов до дітей, за самовіддачу, здоров'я вам міцного, терпіння і благополуччя. Бажаємо вам мирного неба та всього найкращого. Для наших дітей ви джерело знань, а для нас, батьків, ви стали зразком мудрості. Бажаємо вам від щирого серця побільше яскравих моментів та сонячних днів. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить.
Приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Перегорнеш ти календар, посміхнешся щиро нам, хай в житті не буде місця ні тривогам, ні вітрам, щоби доля принесла море щастя і тепла, а від близьких і друзів ці щирі слова. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.